Доброго дня, мої шановні глядачі. Сподіваюся, ви мене чуєте краще. Давайте подивимось таке питання. Білорусь в лютому. От Рососію дивилася, а Білорусь забула. Бачите? Білорусь забула. Карти говорять про те, що в них якісь ідуть підкилимкові ігри, які, ну, спричиняють, ну, такі в них якісь проблеми, такі в їхньому домі. Тобто якісь внутрішні в них ідуть такі незрозумілі події. Давайте детально дивитися. Так, Білорусь в лютому місяці 2024 року. Дивимось до кінця лютого місяця. Білорусь. Дивимось там, яка там політична ситуація. Працюють, працюють, але їхня праця, вона спрямована якось на покращення внутрішньої ситуації за допомогою якихось хитрощів. Тобто там, знову ж таки, до речі, я чула, що, не знаю звідки, що Бульбафюрер видав наказ стосовно того, що можна застосовувати зброю по цивільним у разі якихось безпорядків. От тільки що згадала. От. І тому ось вони, я так полагаю, що вони працюють над тим, щоб ні в якому разі не виникло тих внутрішніх суперечок, внутрішніх от якихось заворушок. Вони на корню хочуть їх присікти, але такими ось хитрими методами. Тобто вони як роблять превенцію інформативну. Ну, знову ж таки, можливо, це стосується цього, от тільки що згадала. Так, ну давайте подивимось, що планує взагалі Бульбафюрер на лютий місяць. Таке, що вплине на політичний стан Білорусі в цілому. Зупинити загрозу зупинки, тобто вирішити якусь проблему такого загрожувального характера, якось зупинити її, зупинити Небажаних гостей, які зацікавлені в тому, щоб окупувати або якось використати територію Білорусі. Ви знаєте, в мене таке відчуття, ніби він якось хоче все ж таки нашкодити. Ну, не нашкодити, якось припинити використовування своєї території. Використання. Зупинити небажаних гостей, які зацікавлені в тому, як присвоїти собі. Я не знаю, чи він відчуває якусь загрозу. І, можливо, він відчуває загрозу, що Рашка може, ну, присвоїти якусь територію. Ну, те, що вони використовують територію Білорусі для розташування своїх військ, це одне, а це вже інше, якби привласнити іде, про привласнення. Тобто він якось намагається, от він хитрий лис, і він ніби як п'ятою точкою відчуває, що щось в нього можуть відшматувати. І намагається якось попередити це, щоб не було так, як з Україною, щоб не було так, як з Придністрів'ям і Молдовою, розумієте, Україна і Донецьк, Крим. Тобто таке відчуття, ніби він боїться, що Рашка схоче забрати якусь територію в нього. Ну, скажімо так, м'яко кажучи, одолжити. Ну, бачите. Тобто він робить все, щоб, ну, от по-хитрому якісь використовують всі ходи захисту в будь-якому випадку, ніби в нього, знаєте, вже така от чуйка, що щось до нього прийде. От після цього Росія може захотіти якусь шматок території відтяпати. Ну, так як там вже стоять якісь їхні війська. Ну, не знаю, от я по картах побачила. Таке відчуття, ніби він намагається попередити розповсюдження цих військових, зупинити їх як небажаних гостей. Розповсюдженням військових, от як, знаєте, як чума, хвороба, яка розповсюджується швидко по території, як інфекція. І він намагається якось це попередити.
Знову ж таки, карта дежавю, так як було раніше, або це як привіт з минулого. Тобто це от вихід із кризового стану, як було в минулому. І закрити цю тему, піти від цієї теми. Тобто хоче показати, що я тут хазяїн. Я тут хазяїн. Перестраховка. Іншим словом, це йде перестраховка. Закритий хід війни для своєї території. Тобто він з огляду на те, що робить Рашка з іншими територіями, він ніби п'ятою точкою відчуває, що таке вже до нього скоро прийде. І він намагається повернути ситуацію так, щоб показати, ну, тобто захиститися по сонцю, показати, що по перевернутому повішеному я тут, командувати парадом буду я, ну, метафорично. Тобто хоче от наслідки своєї співпраці, тож те, що йому там хтось щось давав у минулому, ну, Рососія, от він як боржник, він намагається піти від тих боргів. І зупинити, ну от якось поставити на паузу цю залежність. Піти він не може від цього, хоча б поставити на паузу. Зберегти він хоче своє майно. Ну, от так от я побачила. Не знаю, не знаю, може так воно і дійсно є. Можливо, ви щось чули про це, то, будь ласка, напишіть. Вашу думку мені цікаво. Так, покажіть ще, що, може, ми почуємо про Білорусь в лютому місяці 2024 року. Що почуємо? Якісь нові реформи, закони пріоритетного напрямку. Якісь ми почуємо про нові закони. Нові закони. Можливо, це стосується теж призов, мобілізація, посилення своєї армії, посилення міці. Це буде як законопроєкт або реформа якась військова оборонного характеру для того, щоб посилити свою армію. Тобто от щось ми будемо таке чути. Того, що так, це про армію, того, що його армія, його зброя, ресурси, вони наразі, ну от, в такому патовому стані. Тому от як починається призов і посилення обороноздатності.
Я правильно розумію? Ну, давайте подивимось, покажіть нам ще. Ну, знову ж таки, превенція, щоб не було якоїсь окупації. Щоб не було так, як з Придністрів'ям, як з Кримом. Тобто він розуміє, що якщо в нас і в Молдови тупо відібрали, то з ним можуть бути, а ми візьмемо вас одолжим, позичимо вас. Тому він намагається зупинити оцю нестабільну, скажімо так, неспроможність армії, якщо взяти це армія, обмеженість його армії. Тобто, знаєте, він неспроможний військово. В нього там є армія, але вона, ну, або не такого рівня, не такої потужності. Тут обмеженість іде в чомусь. Або в кількості обмеженість. Ну, неважливо, тут ресурсна якась нестабільність. Обмеження вибору закінчити, тобто закінчити тему обмеження, ну, тобто він не може ігнорувати це питання. Він розуміє, що він також в зоні небезпеки, враховуючи те, як він морозив Путіна останнім часом. Ну, цього псевдопутіна. Той йому говорить одне, а той викручується як вуж. Так, це армія. Ну, скажімо так, якщо взяти от по цій карті, так, армія його, так, вона якби, ну, не дуже в такому потужному стані по десятці мечів. Це м'яко я сказала ще. Вона вбита. Немає там такої готовності. І того я от розкрила цю карту, це говорить про те, що, ну, от безцільність армії, іншими словами. Для чого? Щоб було. Ніби щоб було. І він хоче припинити цю безцільність, оце от незадоволеність безцільності своєї армії. Тому я думаю, що ми почуємо, що він буде там якусь мобілізацію. Але знову ж таки, не накручуйте себе, того що ви будете думати, що вони схочуть піти на нас, ну, Через кордони буде наступ з Білорусі білоруськими. Білоруси не підуть. Цей бульбафюрер буде посилювати свою армію із-за того, що він боїться, що Рашка до нього припреться з окупацією, розумієте? Тому він отакі от починає внутрішні, знаєте, оця карта, от вона ще от як гниле оточення. Тобто, ну, разом у контексті цього розкладу він буде вже внутрішньо тишком-нишком готувати свою армію так, щоб Рососія не знала, що вони готуються, що їм щось відомо, білорусам щось відомо, і вони готуються до того, що Рососія до них припреться зі своїми порядками. Ну, Білорусь і так під впливом Рососії, скажімо так. Але це може бути ще от на глибоко фізичному рівні, як в нас, як в Молдові, як в Чечні. От вони бояться предотвратити цей сценарій, який до них насувається, до білорусів. Тому, знову ж таки говорю, не ведіться на ІПСО. Вони посилюють із-за рашки армію, того, що вони відчувають для себе загрозу. Ну, а так, стосовно тої новини, що от я вам на початку озвучила, то дійсно воно так і є. І, можливо, не дарма я згадала про цю новину, але, знову ж таки, там, скажімо так, Лукашенко, він боїться зовнішніх ворогів і внутрішніх ворогів, яких він бачив в простому цивільному населенні, які незадоволені режимом Лукашенко. Тому за картами там можуть відбуватися якісь такі заворушки, і на випадок хоч якоїсь іскри тої заворушки, там будуть застосовуватися такі кардинально брутальні методи для того, щоб ці заворушки не роздулися до великого повстання. Ну, поки що так мені карти показали, подивимось, як воно буде відбуватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Сподіваюся, що ви мене чули. Я не знаю, в чому причина. Іноді ви мене добре чуєте, іноді погано. Я завжди, ну, я нічого не змінюю. Додаткових мікрофонів не застосовую, тому що вони мені в минулому тільки заважали. І, ну, подивимось. В будь-якому випадку я дуже-дуже вам вдячна за ваше терпіння. Слухати мене навіть за таких умовах. Дуже вам вдячна. І ще раз вибачаюсь за такі технічні неполадки. Це, ну, не за моєю провиною. Вибачайте мене, будь ласка. Бережіть себе.
Віримо в нашу перемогу. Все є Україна. І ми в будь-якому разі перемагаємо. До побачення!